Вітаю, українці. Ідіть нахуй, москвороті за Кімом. <laughs> Віталій Кім придбав собі Volkswagen Tower, якого ринкова вартість складає 2,5 мільйона гривень. Для чого я це говорю? Та я для цього говорю, що українці, україномовні військові, російськомовні військові, во оце о Кіма, ото воно захищає його. Щоб воно собі їздило на таких класних машинах. За що наші військові і російськомовні, і україномовні гинуть? О, за це ви гинете, за це ви своє здоров'я, ноги втрачаєте, воно буде піздити. Я просто в шоці. Я в шоці. Я ще раз тим більше дивуюся, що воно накрало, бо воно своєю головою оце не заробило таких грошей. Що він щось придумав, чи він має якісь фірми. Він звичайний чиновник. Так що задумайтесь, кого ви захищаєте.